У будинку. На вулиці Тихій будинки стоять. У нашім будинку поверхів 5. На першому поверсі дядько шофер. Вчора у рейсі, у рейсі тепер. Мабуть, сусіда мого ви зустрічали. Веде він автобус щодня від вокзалу. На другому поверсі кухар живе. Запах смачнючий від нього пливе, коли він готує на свято ізранку суп чи пиріг, чи смачну запіканку. На третьому поверсі стільки картин, місця нема вже на жодній зі стін. Мешкає там у береті художник, дуже відомий, його знає кожний. А на четвертім вусатий співак. Гарно співати великий мастак. Всі, хто проходить повз вікна будинку, слухає вранці його хоч хвилинку. Ну, а на п'ятому дружна сім'я. Мама і тато, брат мій та я. Любимо спорт ми в кросівках і в кедах. Ви нас зустрічали на велосипедах. Подумай і скажи, хто живе в будинку на першому поверсі? Розкажіть, де він працює? А на якому поверсі живе кухар? Що він смачненьке готує? Подумайте, якою справою займається художник? Кого з мешканців чують щоранку люди? На якому поверсі він живе? А на якому поверсі живе дружна сім'я? Що подобається робити спортивній сім'ї? Розкажіть, а де живете ви? Що ви робите разом з вашою родиною?